Вітаю, шановні колеги виноградарі. Сьогодні перше жовтня двадцять третього року, Одеська область, місто Білгород-Дністровський, Україна. Давайте подивимось, що сьогодні у нас на винограднику дозріло та буде зрізатися на реалізацію. Перед вами зараз кущик, на якому прищеплено дві гібридні форми. Перша темно-ягідна крупна, це в нас імператриця селекції Калугіна Віктора Михайловича, вже майже дозріла. Ось така імператриця. В цьому році все в нас з запізненням, дуже великим запізненням. В тих годах вона вже була готова. Має ось такі великі параметри по ягодки, але саме головне, це вона дуже хрумка. Зараз ми її відірвемо та продемонструємо її ближче. Ось така вона, бачимо, ягідка на сонечку. М-м. Дуже смачна. Має ось таку білу м'якіть, бачимо, м'ясиста, дуже тверда, щільна, бачимо, я її зжимаю. Ось така м'ясисто-соковита, хрустка. Гармонійного смаку. Імператриця ще недільку та дойде. А далі гібридна форма на цьому ж кущу. Я залишив її значно менше, там невеликий рукавчик. Це у нас Бриліант мускат селекції писанки Олега Михайловича. Вона по тій стороні, я зараз її продемонструю. Це дві гібридні форми на одному кущу. Далі йде дуже смачний виноград на сьогоднішній день, який буде зараз зрізатися на реалізацію. Це в нас Андрій п'ятдесят три. Селекції писанки Олега Михайловича. Має неповторний мускат на сьогоднішній день. Ось такий він рожевий на сонечку, має приємний такий, бачимо, малиновий колір. Ось смачнющий, смачнющий виноградик, який зараз буде зрізаний та реалізований. М'ясисто соковита м'якіть в нього. Ось ще він. Ось по тій стороні. Це все він. Дуже смачний виноград на кінець вересня, початок жовтня. Ось кущик з іншої сторони куща. Ось такий бриліант мускат з цієї сторони. Отака ягідка в нього. Має неповторний насичений такий мускат. Ось він. Ось він, ось такий бриліант мускат. Дуже смачний виноград. Андрій п'ятдесят три зараз буде зрізаний та бриліант мускат. Імператриця буде зрізана трішки пізніше.
В одному із попередніх роликів я демонстрував гібридну форму власної селекції. Це, хто не бачив, динька, запилена мускатом дубовським. Форма видала дуже ранній термін дозрівання. На сьогоднішній день, першого жовтня, вона в такому стані, висить вже два з половиною місяця в стиглому стані. Що по ній ми маємо? Ось такий колір. Бачимо, вона не йшла в там фіолетовий ніякий, такий червоний і залишила. Бачимо, вже починає ізюмитися, але саме головне мені було перевірити, як вона покаже себе по гнилям та по тріску. Тріска так і не було замічено по ній, не на кріпленнях бачимо, вона взагалі ніде не лопнула на сіянцю, ніде не носики не лопнули. Єдине, що є пошкодження від горобців через мішечки, але і ті всихають. Це дуже добре, бачимо, вона не гниє, вона дає пошкодження, ось просто всихає, заізюмлюється. Тобто стійкість до сірих гнилій, до гнилі взагалі вона тримає дуже добре. По мускату. Мускат вона вже почала втрачати, але зараз цукор, я заміряв двадцять шість брікс, дуже височенний цукор та має неповторні смакові якості на сьогоднішній день. Дуже смачна, висить на кущах більш аніж два місяці. Ось така гібридна форма власної селекції. В наступному році вже буде розкладена повністю на врожай та будемо робити якісь по ній конкретні висновки. До речі, визрівання на сьогоднішній день, воно було і тоді раннім, але вона вже визрівша ось до самих кінчиків. Бачимо, ось так вона вся повизрівала. І так, у двадцять третьому році гібридна форма власної селекції динька запилена мускатом дубовським. Перед вами зараз перша сигналка на моєму винограднику гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Дипломат». Що ми отримали в цьому році по цій гібридній формі? Дивіться, чесно, незрозумілий колір, як її характеризувати. Ось така із сонячної сторони, вона така, наче як пензликом промазана та має червоний колір. Якщо подивитися її з іншої сторони, вона така жовта, жовто-зеленого кольору. Якщо дивитися її з цієї сторони, то дуже гарно така промальована. Але що по ній? Так, маємо. Ну, ягідки дуже крупні. Перша сигналка тут невелика, вже трохи защупали відвідувачі винограднику. Ну, була в районі до грам чотирьохсот. Ягідка крупна, двадцять грам. Деякі ось, ну, крупні ягодки. Давайте візьмемо на відрив, я вам її покажу. Ось так вона відривається.
Ягідка дуже великих крупних розмірів. Ось такий дипломат. Чим цікавий кінець вересня та початок жовтня, це своїми крупноплодами. Ось інші крупноплоди. Давайте зараз я поставлю дипломата до буби. Це в нас буба селекції Калугіна. Бачимо, буба має більш такий рівномірний колір. Вся жовтенька, вже її трішки підрізали. Деякі грони сильно поклювали горобці через мішки. Так, взагалі вона дуже врожайна, дуже великими гронами. По тій стороні тут були грони, я вже трохи підрізав. Ось така буба. Плодоношінням буби я задоволений, вона на кущу букетику, тут і дипломат, і ще інші гібридні форми. Я її вже прищепив на інший кущ, хочу випробувати її на арках, бо грони видає великі. Будемо випробувати її. Вона вже привита в наступному році, сподіваюся, я продемонструю її вже в гарному навантаженні на арочці. Має гармонійний смак, одна із найбільших ягід на моєму винограднику. Має, має великі грони. В тому році грони були більші, ніж ці, були за два кілограма та дуже велика ягідка. Приємний гармонійний смак без мускату. Ось ще один представник Калугіна Віктора Михайловича, це в нас шериф. Якось ну, дуже внушаючі, по-перше, розміри. Ось його врожайність. По шерифу в нього є і грона, є і все. Але це не головні характеристики цього винограду. Тобто він гарний, все, але його фішка – це ягідка. Дивіться, я його продемонструю зараз на відрив. Ну, держиться дуже добре. Отак. Ягідку я продемонструю, зітремо зараз пруїн. Чим виділяється ця гібридна форма поміж всіх інших? Це тим, що вона сама хрумка ягідка на моєму винограднику. Тобто в неї сама тверда м'якіть. Вона просто, де різкість, вона просто каменна. Зараз я відкусю її та покажу на м'якіть. М. Дивіться, кісточка вже має темний колір, вже повністю готова. Біла молочна м'якіть, вона одне, одне сплошне м'ясо. Навіть не то, що кайомочка по колу біла, повністю біла м'якіть. Зараз я буду натискати. Дивіться, це просто м'ясо. Ось таке. Просто м'ясо. Таких м'ясистих гібридних форм на моєму винограднику немає. Вона хрумка-хрумка та дуже м'ясиста. Ось такий шериф. Одна із самих хрумких ягідок. З нею може порівнятися Басанті, Червона куля дуже хрумка, але це ще, ще хрумкіша, аніж Басанті та червона куля. Грони має великі, ось, наприклад, більше кілограма. Ось бачимо такі великі грона по тій стороні. До врожайно видає по одній, по дві грони на пагін. Я вже не став знімати її всі з мішечки. Вона зараз закінчує набирати свій колір та буде реалізовуватися. Шериф, Буба та перша сигналочка – це у нас дипломат. Зараз перед нами кущик. З цієї сторони гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича Чингісхан. З іншої сторони там був Дніпровський квартал. Він вже давно зрізаний. Що по Чингісхану? Дуже цікава гібридна форма, так? Хоча вона не видається там одним із такими великими параметрами, в Калугіна є набагато і покрупніші. Але чим цікава ця гібридна форма? Дозріває вона в кінці серпня при моїх умовах та дуже добре зберігається на кущах, та е, можна закладати її на зимнє зберігання по ягоді. Я її закладаю на зимнє зберігання. Минулі роки я закладав на новорічний стіл, вона ось така іде, вона не ізюмиться, бачите, вона вже висить як більше півтора місяця в стиглому варіанті, не ізюмиться нічого, дуже добре зберігається, не втрачає свого зовнішнього виду та смакових якостей. До речі, по смакових якостях м'якіть м'ясисто-соковита, шкірка при споживанні в їжу не відчувається, приємний такий солодкий виноград. Цукристість набирає до двадцяти бріксів. Ось такий Чингісхан селекції Калугіна Віктора Михайловича.